Друзі, команда та всі, хто працює разом з нами, я вирішив записати для вас таке коротесеньке відео по роботі в нашій приватній команді, тому що дуже багато із вас мені написали. Тому я вирішив, так скажемо, як то зробити одну справу, але показати її всім. Зараз я запишу це відео, покажу принцип, як ми працюємо, так? Ну і розмістю до нашої безкоштовної групи, щоб ви просто подивились, як воно із середини відбувається. Не просто ці скрінчики, так, а звідки вони взялися, як вони відпрацьовувалися і так далі. Ну, щоб у вас було розуміння, що у нас відбувається. По-перше, у нас, ви знаєте, є основна група, ось вона, в принципі, ви завжди тут чекаєте, коли буде пряма трансляція, чекаєте інформацію і так далі. Так. Також угода по ефіру була саме в безкоштовній групі, і ви могли ось початок руху, так, ви могли цілком забрати навіть ось звідси рух. Ми з командою, дивіться, що ми робили з командою. Ми забрали рух ось звідси ось сюди, а потім ось звідси відкрили нову угоду і забрали ще один рух далі. Це зрозуміло. Ось наша приватна група, ось тут ми обговорюємо, що робити і що може бути далі. Так само вчора ви бачили, що ціни пішли сильно вгору, і ми з командою мали вже закриту угоду, тому що по ефіру написали фіксуємо повністю. І що краще потім перезайти вже з кращих позицій, ніж втратити те, що ми заробили. Це вже була дофіксація. Зараз знайду вам, я десь тут її показував команді, так, у нас тут все було відкрито. Зараз знайду по ефіру. Її дозакривали цю угоду. Так, гаразд, зараз. Давайте поступово. Отже, закривався коридор, я сказав команді, якщо ми проб'ємо вверх, закріпимося, зайдемо заново. Тобто це, по суті, дивіться, у нас була одна угода, це друга угода. Давайте зараз так візьмемо, тому що ми ось тут з командою закрили її. І в разі закріплення ось тут, ми з командою відкриємо третю угоду ось тут. Але коли буде підтвердження, поки що ми не спішимо це робити. Рухаємось далі. Також ми вчора багато обговорювали, щоб не було азарту. Я, можна сказати, прям заставляв деякі монети переводити в БО і навіть фіксувати на 75% і більше. Це було важливо, тому що дуже багато людей, які панічно відкривають угоди або не закривають їх, коли бачать велике зростання. А це може зіграти, поганий жарт з ними. Як я завжди говорив, так, краще журавель в руках, так, ніж синиця в небі, тому журавля ми вчора забрали по деяким угодам. Деякі, які альти були, ми, звісно, залишили, тому що це зрозуміло було. Також ми вчора обговорювали, що на зоні 116 може бути конкуренція у біткоїна. І, в принципі, вона була, тому що перша сума, яку ми вчора з вами досягли історично, була саме 116 тисяч. Ось тут було саме 116, потім було створення нової свічки. Бачите, ось.
Перша свічка, яка закрилась, була 116 тисяч, ми бачимо, з копійками. Це було вже пізньою ночі, а ми про це з командою говорили вже до цих пір. Тобто ми вже знали, що так може бути. Тобто о 21:31 я це вчора написав, а о 12:30 ночі так це відбулося. Тобто трішечки наперед ми угадали ситуацію. Ну і також ось часткової фіксації ось ми писали, можна робити, було по біткоїну і по схожим. Також ми вчора перебрали дуже багато монеток. Це важливо, це саме альти монетки, які були відкриті у нас на розгін депозиту. Тобто не на величкі суми, ось таке ви бачите, так. Вони, в принципі, плюс-мінус ось так. Ну і ефір, бачите, ми фіксували ефір частково і HFT ми фіксували. Тут ми забрали 147 доларів, тут 54. Це без рахунку тих 20 доларів, що ми ось дивилися знизу, так? Ось навіть 30 доларів плюс ті 147, ну майже 200 доларів ми закрили по угоді по ефіру. Тобто десь так воно виходить. Потім ми підстрахували всі угоди, що можна зробити, підстрахувати, перевести в БУ чи ще щось зробити. Тобто поступово пояснили, що робити з кожною угодою. Деякі угоди ми залишились по фану, ось одна із них, HFT, я тільки що вам показував, ми зафіксували її на піки на 50 доларів і залишили оце. Якщо угода, я написав команді, дивіться, написав, ми 99 її зафіксували на максимум. Якщо вона повернеться до ціни входу, ми подумаємо про те, щоб ще раз долити в угоду, тобто ще раз зайти. А ситуація, бачите, ось вона, ось бачите, ми закрили ось тут, якщо ми повернемося ось сюди, ми дольємо в угоду ще раз і ще раз на ній заробимо. Тобто все дуже просто, просто потрібно слідкувати. Ну і далі також можу трішки вам ще показати інші монетки, також ми підстрахували. Тут є монетки, які ми відкривали в прямому ефірі. Ось, наприклад, ICP ми відкривали в прямій трансляції, Arbitrum ми відкривали в прямій трансляції. Але різниця між приватним каналом і неприватним, тут ми кожного разу за руку проводимо до закриття угоди і кажемо, що можна робити в цей момент, або коли можна буде потім його підстраховувати, переводити без убиток, або фіксувати 25%. Ну, ви розумієте. І так ми вчора всі угоди передивилися, що з ними робити, і так далі, і так далі. Ми переносили і ефір без убиток, ми прям сильно його переносили, і біткоін ось вчора переносили без убиток, але те, як він вчора зростав, там ніякого безубитку не могло бути і мови, тому що воно все зростало. І ми тоді зробили часткові фіксації, щоб не втратити те, що вже заробили. А це у нас було ось 9 липня, дивіться. Ми чекали з командою пробиття по біткоїну. Саме ось цієї, бачите, такої. Ну, тут коридор, ось бачите, ось тут. Якщо я поставлю знизу, буде також, так, ви розумієте, таке саме, це коридор. І ми розрахували, що буде пробиття. Ну і угода, в принципі, була розрахована на те, що буде пробиття по біткоїну. І, в принципі, де він, ось він, дивіться. Ми розрахували, що буде пробиття, ми зайшли на пробиття і, по суті кажучи, ми забрали цю угоду, ми забрали, так скажемо, весь цей рух.
Ну і тут таке поступова інформація, все зрозуміло. Також, що ринок почав поступово рости, це інформація для команди, щоб вони розуміли, як воно може відбуватися. Навчання, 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 ось спроба виходу, яку ми чекали ось по біткоїну, бачите, у нас вже була активна угода і так далі. Ну, ще раз підтверджую те, що я кажу, що ми заходимо в угоду і намагаємось за ручку її проводити, так? Ну, і також тут деякі монетки ми обговорили, типу Ріпла, але поки що він, ну, в очікуванні, там поки що про сетап мова не йде. Ну і так далі, і так далі. Тут є про що говорити, тут дуже багато що ми обговорюємо, саме приватної інформації. Також у нас є чат, в якому ми спілкуємося та показуємо там свої результати, дехто там аудіо записує, дехто, ну, обговорюємо, коротше кажучи, весь процес, що відбувається на ринку. Також у нас є чернетка трейдер, ви також в неї автоматично вступаєте після того, як попадаєте до нашого приватного каналу. Тут інформація психологічна, математична, як відбуваються рухи, як побачити, ну, просто, як сказати, база трейдингу в одному місці. Вам не треба купувати якісь курси окремо. Ви просто відкрили її і знайшли любу тему, яка вас ось цікавить, так? І розібралися по книгам, наприклад, по фільмам і так далі. Ситуації, які можуть, ну, ось, ну, ви, в принципі, маєте це розуміти. Я не хочу багато часу витрачати, щоб це відео не вийшло дуже довгим. По суті кажучи, вся база інформації так є в одному місці. Також у нас є шкільна парта. Учні надсилають мені монетки, які вони самі проаналізували, а потім я дивлюсь їхній аналіз, і ми разом з ними його аналізуємо. А інші учні можуть дивитися за цим процесом, як допомагають, підправляють когось іншого і самі паралельно навчаються. Ось для прикладу, дивіться, учень надіслав монету. Зараз десь промотаю, там де було.
Тому як і самі за про ризики, що 24.
І ми ось з ним разом її ось аналізуємо. По можливості навіть інколи відкриваємо угоди, якщо та ситуація того вимагає. Ну, тобто є ситуація. І так майже з усіма учнями.
То у нас зараз два.
Тобто ось дивіться, учні надсилають нам аналіз, ось бачите, і ми потім його розбираємо.
Привіт, друже.
Ну, а інші можуть потім подивитися. Тобто у нас 90% ціленаправлено на те, щоб навчити, щоб потім учень вже міг торгувати сам. Ну, а звісно, інвестиції, спот у нас також закріплення. Вони у нас закріплені ось у цих повідомленнях. Зараз я не буду їх гортати, ви самі розумієте. Я це відео зараз розмістю у публічний доступ і показувати список, який ми збирали роками, це буде нечесно по відношенню до тих, хто в приватній команді. Тому ви також можете стати частиною нашої команди, нашої сім'ї по бажанню. Тому я сподіваюся, що відповів на всі ваші питання, що відбувається у нас всередині торгів. Тому, якщо бажаєте, приєднуйтеся. Якщо ні, торгуйте з нами в прямих трансляціях, ми також не проти вам допомагати. Так що це вже все по бажанню залежить від кожного з вас.